Hello Friendly, з вами Denis Friendly. В цьому відео, дружні, ми знову з'їмо з вами дубайську цукерку. Дубайська цукерка Lux Choco. Нагадую, що лишаються дві дубайські цукерки Lux Choco, така золотиста і така голубенька. Та. Тому такі справи, давайте з'їмо цю, подивимося, чи знову таке саме, що було в попередньому. Якісь там всередині одне й то саме. Ми пробуємо то одне й то саме. Не знаю, може бути добре, може бути ну таке собі. Тому let's go до заставки цього відео. Прореагуємо. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти знову дубайську, бачите, так? Дубайську цукерку, керку, керку. Відкриваємо, їмо. Так. Let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Let go, let go, let go. Let's go. Так. Дубайська цукерка, дубайські приколи, дубайська цукерка. Дубайська цукерка, лише не дубайський шоколад. Ну, ось так знову виглядає. Це якби кокосовим чимось нагадує. Ну, чекайте, давайте розріжу. Так. Так. Я це розріжу. Ну і знову таке саме, ну. Ну, йо-майо, ну. Ну, вроді одне й то саме вони дають. Я не знаю, воно видно. Вроді би одне й то саме, не знаю. Добре. Одним словом, без лишніх цих їмо. Але шоколад тає. Продавчиця казала, що це дубайські цукерки у вигляді так, як шоколад. <coughs> А замість фісташок горішки постійно. Ну, таке собі. Коротше, 9 балів. Ой, вроді без зуби.
Коротше, дружньо, це їсти можна. Але шоколад дубайський смачніше. Так. Те собі, ну, таке собі. Нормальне, але є і смачніше цього. Тому ось такі справи. Я з вами прощаюся. З вами був, як завжди, Denis Friendly. З'їмо ще наступні ці дві. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Ну, ось такі були дубайська цукерка знову. Одна й та сама. Коротше, з'їмо ще, пока.